третього вересня двохсот вісімдесят п'ята річниця з дня створення Шостки. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну День міста у Шостці святкували з масовими гуляннями, народними ярмарками. Але повномасштабна війна внесла свої корективи і масових святкувань вже третій рік поспіль немає. Цьогоріч дату відзначили скромно. Так відбувся фестиваль вуличної їжі.
Організували фестиваль вуличної їжі, який проходить в декількох локаціях невеличких, це десять локацій.
До прикладу, їжу на вогнищі готували біля краєзнавчого музею.
Ми на нашому кострі в музеї готуємо польовий суп, овочі на грилі, салат. І все це буде зроблено руками наших співробітників, які дуже файні-файні майстрині в цій справі. Я бажаю всім нам миру, я бажаю всім нам чистого неба, я бажаю всім, щоб ми з оптимізмом дивились в майбутнє, захищали свою вітчизну, і свято повернеться до нас в більш широкому масштабі.
Борщ та гречану кашу у парку «Юність» готували колективи екоцентру Сергія Корнієнка та Центру естетичного виховання. Крім цього, тут ще плели сітки для наших захисників.
третього вересня у нас День міста, але, на жаль, у нас війна продовжується, святкувати нам ніколи, тому навіть в святкові дні в нас продовжується робота. Є вільний час, ми завжди присвячуємо його тому, щоб допомогти нашим військовим. Плетемо активно сітки, тому що зараз на, на, на сьогоднішній день вже в нас два замовлення, військові дуже терміново чекають ці сітки.
Колектив Центру естетичного виховання в День міста вирішив зібратись на локацію в парку і зварити справжній український борщ наваристий зі сметаною, з часником і пампушками, і пригощати містян цією українською стравою.
День міста ми готували кашу на вогнищі гречану з тушонкою, як все з морквою, з цибулькою. Також ми зварили чай з лікарських рослин. Якщо є бажання у наших містян, ну, вони можуть прийти, випити, щоб в нашій країні настав мир і перемога, і щоб ми святкували День міста наступного року під мирним небом України.